Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Граньо. 25-26 квітня в Тернополі відбуватиметься фінал благодійної акції «Серце до серця». Долучитися до доброї справи та допомогти хворим дітям запрошують усіх тернополян та гостей міста. Якою ж буде погода 26 квітня, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині 26 квітня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 8-13 тепла, вдень 24-29 тепла.
В Тернополі 26 квітня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень 21-23 тепла.
Долучитися до прощі дорогою зцілення в Уневі може кожен охочий. З Тернополя організовують автобус. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.